Вітаю! Ви дивитесь програму «Школа здоров'я». Як завжди, актуальне про те, що має знати кожен. І зараз така пора року, тепленько, гарненько, літо, починається осінь, хочеться всякого солоденького, смачненького, особливо, що росте на городах і не тільки. Але що варто знати, щоб вберегти своє здоров'я від інфекцій, зокрема кишкових? Про це сьогодні ми будемо спілкуватися із моїм гостем Юрій Ясінський, лікар-інфекціоніст, епідеміолог Центральної міської клінічної лікарні. Вітаю вас!
Вітаю.
Дякую, що завітали в гості. Напевно, у вас дуже багато роботи.
Дякую за запрошення.
Давайте розпочнемо із того, яка ситуація зараз в Україні, чи відрізняється вона від того, що є зараз в Івано-Франківську, саме в контексті інфекцій?
Ну, загалом ситуація у Івано-Франківській області не є якоюсь інакшою від ситуації загалом по Україні. Зазвичай зустрічаються ті самі бактеріальні інфекції, які і в більшості частини України. В першу чергу це бактеріальні інфекції по типу сальмонельоз, шигельоз, трошки рідкісніше, і дуже часто стикаємось з такими захворюваннями, як токсикоінфекції. Якщо говорити за вірусні захворювання, це є ротавірус, якраз зараз починається його сезон. І якщо за паразитарні, то час від часу зустрічається лямбліоз.
Угу. Ви наговорили дуже багато розумних слів. Тепер у нас є 30 хвилин на те, щоб це все розкласти по поличках. І головне, щоб наші глядачі знали, як від того всього захиститись. Ну, давайте почнемо з того, яка ж різниця між бактеріальними, вірусними і паразитарними інфекціями?
Ну, загалом, знаєте, так насправді досить важко віддиференціювати, тому що відрізнити, тому що залежить від ступеня захворювання, тобто від тяжкості перебігу захворювання, від рівня ураження, бо може бути гастритичний, гастроентеритичний, гастроентероколітичний, тобто від рівня ураження кишківника. І це все може бути як при вірусних, так і при бактеріальних захворюваннях, і воно може трошечки накладатись одне на інше. Дуже важко насправді віддиференціювати.
Може бути навіть одночасно кілька у одної людини?
Може бути коінфекція, але це вкрай рідко. <laughs> Це вкрай рідко трапляється. І дуже доводиться співставити багато факторів, таких як вплоть навіть до того, що з ким людина контактувала, що їла, як та їжа була приготовлена, де куплена і тому подібне. Коли співставляємо ці всі фактори, то тоді ми можемо запідозрити, чи це бактеріальна, чи вірусна інфекція, чи взагалі паразитарна. Ну і, звичайно, в допомогу лабораторні методи обстеження, без них ніяк.
нам допомагають підтвердити і відрізнити одне одне від іншого.
Тобто вдома людина самостійно взагалі ніяк не може поставити собі діагноз.
Не бажано цього робити, навіть за допомогою Google чи чату GPT. Краще звернутися все ж таки, якщо є покази до того, звернутися як мінімум до сімейника, а він вже скоригує в подальшому дії.
А власне, що має відчути людина, аби розуміти, що варто звернутися до лікаря? Які симптоми?
Ну, загалом кишкові інфекції, вони розвиваються так досить гостро, і пацієнти поступають швидкою, а через кілька днів вже хочуть додому, тому що їм різко стає легше. В першу чергу, на що потрібно звернути увагу, що є найнебезпечнішим, це зневоднення, тобто дегідратація, це є сухість в ротовій порожнині, це є також, можливо, зменшення кількості сечі, обкладеність язика. Це все може бути ознаками дегідратації через рясне блювання і діарею, втрата електролітів, втрата рідини, яку неможливо поновити через те, що знову ж таки блювотний рефлекс.
Угу. А якщо ми говоримо, наприклад, про діток, адже ніхто не захищений, я так розумію, що і діти, і дорослі можуть мати такі симптоми.
Звичайно.
Батьки повинні, побачивши такі самі симптоми, одразу реагувати.
Якщо говоримо за діток, особливо молодшого віку, до 3 років, не потрібно чекати, потрібно зразу консультуватись з лікарем, тому що в дітей, діти є в групі ризику, вони сприятливіші до всіх цих інфекцій, і в них загострення стану може протікати дуже різко.
Угу. От ви сказали на моє попереднє запитання не займатися розмовами з гуглами, чатами GPT. Які помилки найчастіше роблять пацієнти з вашого досвіду, коли вони самостійно вирішують <laughs> цю проблему?
Ну, в першу чергу, це прийом непотрібних препаратів, доцільності прийому яких навіть близько нема. Але найбільше, мені здається, це сам моральний стан пацієнта, з яким він приходить. І, тобто, там вже розписують, що все чуть не до летального кінця. Знаєте, там перше, що вибиває, це рак. <laughs> Там, або щось по типу того. Тобто він критичний, Google чи ChatGPT, він критичний в тому плані. Там треба дуже багато нюансів врахувати, щоб відрізнити, чи в якому стані людина насправді і до чого це все котиться, умовно.
Я так розумію, що і антибіотиками теж самолікуванням займаються. Чи це вже на сьогоднішній день зменшило?
Займає.
Бо я пам'ятаю, що років, мабуть, 10 ми в кожній програмі були змушені наголошувати, щоб люди не призначали самі собі антибіотики, бо це було дуже часто.
Чудова практика.
Всі лікарі ставили це на перше місце по самолікуванню.
На жаль, мені здається, зараз ситуація з тим не краща. Люди надалі мають у широкому доступі Можуть собі придбати антибіотики і самостійно їх приймають, не завжди до кінця пропивають курс, не завжди цей антибіотик є доцільним у даному випадку, тому що є таке поняття, як чутливість, природна чутливість до певних груп антибіотиків. Це все потрібно рахувати, запідозрити того збудника, якщо ми емпірично призначаємо, тобто до отримання там чи посіву, чи лабораторного підтвердження. Це все необхідно врахувати і вже після того призначити антибіотик з певним...
Вибачте, що я переб'ю, але зараз антибіотики, здається, призначаються, бо я нещодавно хворіла моя дитина, і нам виписали рецепт, і без рецепта, виявляється, його не дають.
Угу.
Це зараз вже так прийнято, така практика.
Ну, але якщо ви підете в сусідню аптеку, вам там можуть продати.
Недобра цьоця.
Та.
Угу. Люди, будь ласка, не займайтеся самолікуванням. Все-таки нехай лікар вам порадить, що повинно бути.
Та, тому що прийомом антибіотиків можна навіть не стільки допомогти, скільки нашкодити в більшості випадків. Дуже часто нема тої доцільності призначення антибіотиків, наприклад, як я вже згадував, якщо це вірусне, якщо це ротавірус, наприклад. Ну, всі ж розуміють, що антибіотик діє тільки на бактерію. Тоді...
Це вам так здається. Насправді мало людей це розуміють. І навіть коли ГРВІ, люди йдуть в аптеку і купляють собі антибіотики, не розуміючи, що на віруси антибіотики не мають жодного впливу.
Так. На жаль. Так. І в такому випадку ми навпаки сприяємо розвитку того вірусного захворювання тим, що вбиваємо свою здорову мікрофлору кишківника. І, відповідно, це є плацдармом для розвитку патогенної флори і в подальшому дисбактеріозу і таких неприємних явищ. Навіть є таке захворювання, як псевдомембранозний коліт, яке досить часто фіксується, воно саме асоційоване з прийомом антибіотиків. Коли люди недоцільно приймають антибіотики, грубо кажучи, ця клостридія дифіцилі, яка викликає це захворювання, вона собі там тихенько спить, коли в людини нормальна мікрофлора. Людина починає приймати антибіотики, для неї звільнюється місце, тобто нищить ту мікрофлору свою нормальну, здорову, яка є бар'єром. Звільняється місце для росту клостридії і розвивається псевдомембранозний коліт, який, на жаль, може навіть призвести до летального кінця.
Угу. От ви назвали симптоми, з якими треба звертатися, але вони мені трішечки схожі на харчове отруєння. І раніше, знову ж таки, я жіночка вже трошки старша, <laughs> раніше, пам'ятаю, казали, все можна лікувати вугіллям.
Відчули трошки отруєння вугілля, там поїли кавунчик якийсь підозрілий, якусь їжу, яка постояла 2 години, після того, як її зготували, не сховали в холодильник. Все вугіллям. Це зараз теорія має якесь обґрунтування, вона правдива, чи варто зовсім по-іншому діяти?
Дивіться, стосовно вугілля, ви знаєте, в деякій мірі навіть згідний, але там є нюанси при його вживанні. Так, сорбенти призначають не тільки вугілля, а інші сорбенти призначають при харчових токсикоінфекціях, тобто вони забирають ці токсини на себе. Неважливо, чи це інфекційне захворювання бактеріальне, коли бактерія виділяє ці токсини, або при її загибелі виділяються ці токсини, чи це просто харчова токсикоінфекція, яка може протікати навіть без наявності живої бактерії. Тобто, коли люди, грубо кажучи, їдять зіпсуту їжу. А зараз це дуже актуально, тому що жара, не завжди зберігають правильно, транспортують ті продукти, і деколи люди натрапляють на такі сюрпризи.
Тобто ми можемо купляти з хорошим терміном придатності, але неправильно зберігалися продукти, і вони вже можуть бути зіпсовані.
Ну, якщо він правильно запакований, якщо це, то так. Але я маю на увазі, це переважно в домашніх умовах, коли там постояло на плиті, забули, знаєте, такі от нюанси.
Воно ж, ну, ще їстівне, їсти можна.
Ну так.
<laughs> Чим ж відрізняється гостра кишкова інфекція від отруєння звичайного харчового, що ми щось не те з'їли?
Переважно гостра кишкова інфекція, вона має свій інкубаційний період, він зазвичай довший, а от при харчовому отруєнні цей період коротший, але і перетікає воно набагато швидше і так гостріше.
Угу. Хотіла б запитати про ротавірус, який ви згадували. Ви казали, що це зараз дуже таке популярна тема. Що ж воно ще місце? Дуже воно ніби на слуху, ніби знайоме, але допоясніть.
Ну, ротавірусна інфекція – це вірусне захворювання, як, напевне, всі зрозуміли. Зазвичай хворіють молодші дітки, це тип А, і старшого віку це вже зазвичай тип Б. Характерний для нього такий осінньо-зимовий період, дуже контагіозне захворювання, тобто дуже легко ним інфікуватись і досить маленька інфікуюча доза. Тобто. І ще також, що сприяє поширенню, це стійкість в навколишньому середовищі.
А що ви маєте на увазі?
Ну, тобто в воді, на поверхнях, на іграшках він може досить довго зберігатись.
Угу.
Ну і, відповідно, інфікованість не зменшується при його довшому зберіганні.
Миття рук після вулиці допомагає трошки.
Звичайно, миття рук І обробка, використання антисептиків – це такий, знаєте, фундамент перериву цього ланцюга інфікування.
Я думаю, що після карантину, який ми пережили, багато людей навчились мити руки. Проте я, як мама дітей, які лазять по вулиці, <laughs> знаю, що як важко їх вберегти, аби щось до рота не тягнути.
Ну так, на жаль.
Тому треба звертатись до лікаря, якщо є якісь вже симптоми. Я, готуючись до цієї програми, вичитала ще таке слово, як дизентерія. Воно так звучить якось в моєму сприйняттю страшно, є це в нас, немає, і що це за така болячка, чи варто боятися?
Дизентерія або шигельоз, його час від часу зустрічають. Так, воно є досить небезпечним, тому що супроводжується нудотою, блювотою, діареєю з виділеннями крові навіть. І, на жаль, так, воно є досить таким небезпечним. Але, на щастя, воно не так часто зустрічається, як, наприклад, токсикоінфекція.
У мене воно викликало спогади такої 5-річної, 20-річної давнини, коли по національних телебаченнях розказували, як десь на весіллі всі потрапили з весілля потім в лікарню або ще на якихось таких.
Це зазвичай сальмонельоз, там, де якісь домашні яйця, там, так.
Ну, давайте про сальмон. Ну, бачите, яка болячка, навіть вимовити не може.
Сальмонельоз, так. Це теж досить небезпечне таке захворювання. І при тяжкому перебігу може також бути зневоднення, що є найнебезпечнішим у цьому випадку.
Я хочу уточнити, сальмонельоз – це не паразити, ні?
Ні, це бактеріальне. Це бактеріальне захворювання, так само, як і шигельоз.
Це бактерії.
Супроводжується воно, клініка практично одинакова. Єдине, що ми можемо запідозрити, відрізнити вже на догоспітальному етапі, що це саме сальмонельоз, це збір анамнезу. Тобто, що людина їла, як ті продукти були приготовані, то, що я вже раніше згадував. Ну і характер випорожнень, тут вони будуть зеленкуваті, такі специфічні для сальмонельозу. Пацієнти дуже гарно їх описують, чітко.
Не кожен день таке побачиш.
Ну так.
Ви сказали яйця. Є ще якісь продукти, в яких є ця бактерія?
Звичайно, вона може передаватись через яйця, через молоко і м'ясні продукти теж.
Мити яйця перед тим, як з ними щось робити. Це правильна практика, неправильна практика? Бо я теж читала вже різні, знаєте, блогери, лідери думок. Одні кажуть не мити, одні кажуть обов'язково їх мити.
Ну, там є дивіться, навіть якщо має бути в першу чергу правильний термін зберігання і правильне зберігання, тому що сальмонелла шкаралупи може переходити в сам жовток, якщо його довго, довго зберігають.
Де воно ховається всередині зверху?
Не так мити чи не мити, як правильно обробляти при готуванні ті яйця. Тобто не вживати в їжу сирі яйця, Чи якісь такі, знаєте, оці всякі крема роблять з них і тому подібне. Тобто це має бути термічно, гарно приготовані яйця. І, звичайно, не купляти на стихійних ринках, тому що це є, на жаль, група ризику.
Ну так, хоч є ще деякий такий стереотип, що в бабусі воно якісніше, ніж десь в супермаркеті.
Ну, якісніше, але є ризик, на жаль. На жаль, так.
Що можна, а що не можна робити при таких симптомах? Наприклад, це вечір, ніч. Особливо, якщо ми говоримо про сільську місцевість, де не завжди можна сісти і поїхати до лікаря чи зв'язатися зі своїм лікарем.
Угу. Ну так.
В Франківську це легше говорити, але є такі села, в яких до ранку мусиш дожити. От що можна робити, що не можна робити?
В першу чергу це рясне пиття. Тому що так як електроліти і вода вимивається з блювотними масами при діареї, нам потрібно поновлювати. Не напиватись зразу велику кількість води, так як цим ми можемо викликати рефлекторне блювання, а часто дробненько посьорбувати собі тої водички, якщо є можливість. Якщо ні, викликати швидку, якщо це рясне блювання, яке не приносить полегшення, викликати швидку і не баритись з тим. Звичайно, дієта. Не вживати в їжу якісь гострі, жирні продукти, теж смажені молокопродукти. Не бажано також солодкі газовані напої. Тобто все те таке важке, яке може подразнити так чи посилити і так уражений кишківник.
Ще більше посилити.
Все ж таки бажано дотримуватись жорсткої дієти. Можна вживати там якісь каші по типу вівсянки, якщо печиво, якесь галетне, сухе печиво. Фрукти не бажано. З фруктів можна печене яблуко, дуже кортить. Печене яблуко, а свіжі фрукти чи овочі, вони можуть викликати таке неприємне явище, як здуття.
Угу. Угу. Я пам'ятаю, що колись в часи мого дитинства бабусі завжди казали пити молоко при будь-якому симптомі отруєння. Помагає, не помагає, це міф, правда.
На жаль, ні, ми можемо тільки спровокувати діарею. Краще утриматись, краще просто водичку.
А от які топ-поради ви дасте для того, щоб максимально зменшити ймовірність зараження кишковими інфекціями?
Ну, як я вже згадував, це миття рук в першу чергу, обробка антисептиком, тому що бактерія чи той самий вірус, він не здатний пересуватись і якось нас переносять його тільки люди грязними руками, тому і механізм передачі фекально-оральний. Після якихось відвідувань громадських місць, Також рекомендував би думати, де ви купляєте ті продукти. Якщо у вас викликають сумніви щодо їх приготування, порушення технології виробництва чи зберігання тих продуктів, чи загалом зовнішній вигляд тих продуктів викликає сумніви, краще утриматись від такої покупки.
Ну і, як ви вже наголосили, правильне зберігання приготовлених страв.
Звичайно, особливо зараз в жаркий період.
І приготування, і зберігання.
Обов'язково.
А щодо профілактики, чи є така теорія, знову ж таки, якою активно діляться у соціальних мережах, що для профілактики можна використовувати пробіотики? Так це чи не так?
Ну, дивіться, профілактувати кишкові інфекції, коли вже там є патогенний штам, на жаль, нам не вдасться. Як самі препарати, пробіотики є дуже хорошими, коли людина і корисними, коли людина отримувала антибіотикотерапію, тобто там мікрофлора, мікробіом кишківника є пошкодженим. Щоб його відновити, ми, грубо кажучи, підселяємо ті хороші бактерії, щоб вони не залишали місця для розвитку тих поганих, вже так в лапках, бактерій.
Угу.
Але як профілактичне використання я би не рекомендував. Ну, тобто нема доцільності їх пити, коли у людини нормальна, не порушена мікрофлора кишківника.
Якщо вона правильно харчується. В принципі, у нас є ряд продуктів, які мають в собі пробіотики, тому головне правильно харчуватися.
Так, звичайно. Так, так. Так. Те саме молоко, яке радила вам бабуся, кисломолочні продукти.
Кефір.
Але при здоровому, коли людина дуже.
Угу. Зараз, от коли особливо період такий дуже тепленько, гаряче, діти, в принципі, дорослі, дуже люблять морозиво. І я помічаю, що хтось любить вже готове там в пакетику купити, а хтось любить оці такі, ну, коли набирають кульками, вони такі десь там приготовлені в великих ємкостях.
Угу.
Чи містять вони в собі якусь небезпеку? Адже тут є і молочна продукція, за яку ми говорили, і його хтось готував, і воно якось зберігається. Чи можна якось обрати безпечний продукт?
Ну, знову ж таки, на жаль, якось на смак чи на вигляд дуже часто ми не можемо відрізнити, чи є там збудник, чи його нема. Все залежить тільки від того, чи була порушена та технологія виробництва, також питання носійства, чи люди, які там виготовляють цю продукцію, чи вони обстежувались, бо бажано, не бажано, потрібно всім людям, які працюють з продуктами, ну, тобто з виготовленням їжі, обстежуватись на носійство. Дуже часто можуть не мати абсолютно ніяких клінічних проявів, але бути носіями, і це якраз найбільша небезпека в цьому.
Тобто людина каже, я здорова, я себе нормально почуваю, але тим самим робити шкоду іншим.
Так, вона може бути носієм. Це носійство може тривати від кількох тижнів до кількох місяців навіть. Так. І ми, на жаль, це не можемо спрогнозувати, подивившись на гарно запаковані ці кульки морозива.
Тобто все на наш страх, ризик і довіру до продавців, до марки торгової і тому подібне.
На жаль, так.
Гаразд, чи є щось таке, що би ви хотіли наголосити нашим глядачам або побажати, бо час нашої програми, на жаль, добігає до завершення, якийсь підсумок, будь ласка, можливість.
Ну, напевне, в першу чергу це здоров'я, тому що людина дуже переоцінює, коли вона будь-яке мінімальне порушення твого стану, і ти набагато вже все переоцінюєш. Ну і, звичайно, миру всім, в першу чергу.
Так, що нам зараз дуже, дуже, дуже актуально.
Актуально, так.
Дякую, пане Юрію, що завітали в гості. Бажаю вам так само бути здоровим, бо лікарі теж люди, <laughs> щоб вас не заражали, щоб ви могли комфортно працювати.
Будь ласка. Дякую.
Вам дякую, що дивилися нашу програму. Пам'ятайте, що здоров'я завжди у ваших руках. А я дякую за підтримку виготовлення управління охорони здоров'я Івано-Франківської міської ради. Побачимось!